Коли в нас повторюються будь-які сценарії, психіка має вторинні вигоди. Тобто змінюватися, ну, це має бути ресурс внутрішній. Та? Я не просто я сьогодні захотіла, а завтра перехотіла. Я відчуваю, що я хочу, можу і дію. І це три в одному. І та, деколи собі дозволяю вже розслабитися, деколи знову вертаюся діяти. І виходить, що коли є вторинна вигода, бути жертвою – це вторинна вигода. Ні, ну класно, ну всіма маніпулюєш. Ну серйозно. Ну прийшла до подружок, ой, поманіпулювала. До чоловіка це святе діло, та? А бути, наприклад, ображеною – теж вигода. А бути бідною, нещасною – о, як то класно. Тому що всі тебе пожаліють, всі тобі розкажуть, як там, ну, поспівчувають. Та? Людина потребує. Тобто, виходить, якщо я не буду бідною і нещасною, я не зможу жалітися.
Я не зможу жалітися.
А хтось через жалість, через оту увагу від людей отримує відчуття «мене люблять, я потрібна, я не сама».